Якщо у вашій парі є хтось один завжди винний, а інший завжди правий, я вас вітаю. Ваші стосунки приречені на скандали, конфлікти, непорозуміння, суперечки. Стосунки – це про співпрацю двох людей, двох партнерів заради досягнення спільної мети, щасливих відносин. І от коли партнери між собою співпрацюють, покращують атмосферу у сім'ї, працюють над розвитком стосунків, то вони отримують успішний результат. Вони себе комфортно почувають поряд з партнером і активно хочуть щось міняти, діяти, щоб ще більше покращувати оцю атмосферу в сім'ї. А якщо ж навпаки один партнер працює, вкладається в ці стосунки, а інший просто є, от я є і все, да, любіть мене такого або таку, який я є, і нічого я робити не буду, да, то такі стосунки, вони завжди мають суперечки, мають конфлікти, мають непорозуміння. І це все буде вирішуватися такими образами, через образи, через відчуття вини, через скандали. Тобто це несе негативний такий поклик, да, негативний такий вплив на мікроклімат в сім'ї, в цих стосунках і на того партнера, який хоче зберегти ці відносини. Да? Тобто це також негативно впливає. І запам'ятайте одне, що якщо в стосунках щось йде не так, то винуваті обоє партнерів. Вина лежить на обох. Відповідальність за стосунки лежить на обох партнерах. Тому, якщо вам попалося це відео і ви задумуєтеся над тим, які у вас стосунки, або, можливо, у вас часті сутички, непорозуміння, то задайте собі таке питання і дайте на нього відповідь. А на чому тримаються ваші стосунки? У вас співпраця чи у вас конкуренція? Що у вас? І третє питання: що ви як пара робите добре?